Сьогодні я почав збирати з херітейджика. Його у мене тільки 5 кущиків, але є. Колись може буде більше. Колюче таке трошки в нього стебло.
2 hours later.
Сонечко вже заходить, а я орієнтовно 5 кілограм десь назбирав. За скільки часу? Та довго збирав, 2 години. Але позвонив до тих, що приймають малину по 50 гривень. Сказали, що ще поки що в нас нема вдома, можете збирати ще більше. Так що я продовжую збирати. До речі, писали в коментарях, що не може такого бути, то брехня, що по 50. Не може, це брехня. Знаєте, чого брехня? Тому що аргументували тим, що в них по 15 приймають. Відповідно, і я брешу, що в нас по 50. Хто ще не вірить, пишіть, вірю, не вірю. У мене сьогодні малиновий закат, малиновий захід сонця. Тому що застав мене в малиннику. Я вже й забув, що я камеру ношу. Так дьоргаєш бубка за бубкою. Збираєш, збираєш. І як будь-то аж відключаєшся, просто збираєш. Бачиш, ага, вже на середині. Ага, вже до кінця доходиш. Та й так. Ладно, потім ще скажу, скільки я назбирав і чим та історія закінчилась. По скільки здав, не знаю, повірити, не повірити опять. Та думаю, що більшість вірять, що по 50. Отож, я вже в машині. Везу 7 кілограмів у мене вийшло. Повипивав сьогодні воду всю, яка де була в бутилках в машині, така питна нормальна. Бо тої води щось я не п'ю, вона з таким запахом з тої скважини. Тепла така чайок, але зато питна. Все, тепер лечу на прийомочку. От і здавати 7 кілограмиків. Потім на наступний раз буде набагато більше, бо, по-перше, я пізно почав рвати. По-друге, я був сам. Та й так. Ще після того, як здам, включуся, чи все так, чи не було ніяких нюансів. Відзвітуюся вам. От, так що зараз через мить.
A few moments later.
20:10. Темно вже на Полтавщині. Здав я малину по 50 гривень. І ящики, пам'ятаєте, минулого разу 10 штук ми брали. Я думав, що вони по 10 гривень, по 7 гривень. Жіночка порахувала, 70 гривень. За ящики ще заплатив. От, 7 кілограмів було. Каже, що минулого разу люди здали якусь таку різну і, ну, в общем, зацвіла вона і прийшлося її викинути. Каже, оставила вас, бо ваша була хороша малина, буду вас брати. Так що ми дуже раді, <laughs> дуже раді. Будемо на четвер знов рвати, старатися гарненьку малину. Все. Які у вас ціни, які новини у вас, пишіть. Тікай! Кіт сидить, думає, що я його об'їду. Якби я не затормозив, так би він і пішов під машину. От котяра. Ладно, все, пока, їду я додому. GoPro стоп відео.